From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Для того, щоб створити якийсь новий метод або е, новий клас, е, нам можна використовувати такого роду промпт. Е, тобто це така от узагальнена формула для промпту. Е, що тут, які елементи тут присутні? Е, призначення. Е, G P T буде більш точно генерувати корисний фрагмент коду, е, коли ви вкажете, яке саме призначення цієї функції. Також можна вказувати е, мову програмування, на якій ви очікуєте результати. Вхідні параметри е, і їх типи, ну, це буквально значення, які функція отримує під час виклику. Е, Return value – це вихідні параметри, тобто очікувані е, результати або функціонал, е, який програма або алгоритм повинні згенерувати після обробки вхідних даних. І steps or algorithmic details, тобто це кроки або алгоритмічні деталі, тобто це послідовність дій, якась логіка, методологія, яка повинна використатися для вирішення проблеми, для досягнення конкретної мети. Ну і давайте тепер розглянемо це на прикладі.